Всім доброго дня. Бачите, вибрали тут уже на городику буряк, зараз докопаю і буду садити часник. Часник у мене є. О, ну взяв ось інструменти: сапа, граблі, лопата моя любима. Часник є отакий. Тут зубочки будуть. Не знаю, скільки там його буде, ну побачимо. І є ось отакий часничок буду сіяти. Це однозубка буде. Буде один отакий зубок. Має бути отакий. А який виросте, побачимо. Удобрю прямо в луночку. Гранули такі. Курник, але не такий, не порошок, гранули. Кажуть, що на весну він якраз буде працювати. Зараз часнику головне укорінитись. І ще є така цибуля, кущовочка, посадю на зелень. Так, докапую. Так, докопав, бачите, земелька волога. Якраз нормально. Зараз граблями трошки розрівняю ці грудки, які є, і буду садити. Який часник, чи той, чи той. Поки буду гребти, вирішу. Попрошу поставити вподобайки цьому відео, зробити репост, підписатись на канал. Городик продовжується. Дивіться, який виноград тут. Мабуть, солодкий, але солодкого мені не можна. Так, перші три рівчачка готові. Ну так, сантиметрів 5 в глибину. І дивіться вам перший лайфхак про часник. Отакі головки я ось розбираю на зубочки. І в цій головці є такі зубочки, бачите, тоненькі. Їх саджати не потрібно. Вони підуть в різні страви. Пропустив одну. І саджати будемо між ними сантиметрів 15, міжряддя сантиметрів 20-25. Ну, щоб удобно було обробляти.
Часник, бачите, вже в лунках. Курничок ось тут такі гранули. Якраз сказали, що вони на весну, до весни почнуть працювати. Там азот, якраз те, що потрібно. А зараз йому нічого не треба. Саме головне зараз часнику — це пустити корінь. І, можливо, трошки вилізе там зелений листочок. Потім по листочку зорієнтуємося. Якщо він пожовтіє, то тоді будемо давати азот. Так, а щоб ніхто там не рив нам ямки тут, то є таке ось залишки кукурудзи. Я попросив не викидувати. І ми накриємо цією кукурудзою. Буде і йому тепліше взимку, і вологи більше буде, і ніхто не буде там гребтись. Так, все, зараз притопчу ногами. Та просто так буду йти. Одмітю, гілочку поставлю. І далі буду садити однозубку. Ще тут трошки лишилось, то я десь посадю. Ну, рядочок буде лишатись, то досадю. Ущільнили ми наш часничок. Поставили мітки з одного, з другого краю. І зараз будемо бити лунки для наступного. А я попрошу поставити поки вподобайки, зробити репости, підписатись на канал. Городик 2, сезон 2025-2026 відкритий. Починається битва за урожай. Погоду покажу трошки, бачите, хмари такі. Доволі прохолодно. Але працювати треба. Працюємо. Так, однозубкою ми засіяли решту, те, що виділено під часник, так часником уже і посаджено. Можливо, воно трошки густо, але ми ще ж можемо їсти його, ну якби ці зелень, зелений часник. Плюс щось не зійде. Або просто прорідемо тоді. Та й все. Бо я не знаю, як його садити. Садилки в мене немає. Так, тепер так само робимо. Там уже курник. Бачите, гранули. Курничок скрізь, який буде працювати поступово і на весну якраз буде вдобрений ґрунт. А далі будемо дивитися, що там йому тому часнику не буде хватати. Все, зараз притаптую, пригребу і прикрию кукурудзинням, щоб ніхто його тут не викопував. А цибулю буду далі садити. Що робити?
Земельку заволочив і отак ось накрию кукурузинням не щільно, але так, щоб поки земля буде пухкою, щоб ніхто не викапував, не копав ями в цій м'якенькій землі. А тоді вже як почне пробиватися часничок, там дощі будуть, вже можна буде зняти. Хоча, може буде лежати і до весни. Під низом не замерзне, якщо зійде. Буде такий утеплювач. Ще кукурузи є, так що накрию всю цю діляночку. Отак в результаті вийшло. Ну, будемо сподіватися, що в цьому є якийсь смисл. Так, а тепер будемо садити нашу цибулю, кущовочку на зелень. Ну, тут рядки будуть трошки більші. Зараз спробуємо. Проволочу трошки, тоді вже рядки. Цибульки вийшло отак, два рядочка. Я її трошки щільніше садив, чим часник. Чому? Тому що це на зелень. І це кущовочка, вона, подивимось, якщо через одну потім зелену видюргувати, вона виросте і нормально. А там далі ось така цибуля є. Не скажу, як сорт називається, бо не знаю. Кажуть, що з неї буде здорова. Побачимо. Мабуть, два рядочка теж вийде. Зараз зроблю, посію, покажу. Цибульку ми теж досадили. Зараз притаптуємо, волочимо такими паличками, відмітили край. І все, на сьогодні те, що запланував, те у нас виконано. На сьогодні ми, хто не пам'ятає, посадили в зиму часник. Часник садили, ну, з таких часничин, де декілька. Часник садили однозубку мілкий, посадили кущовку. Кущовка, а називається цибуля шалот. І посадили отаку цибулю. Кажуть, що буде велика, не знаю, побачимо. Все, дякую, хто додивився це відео до кінця. Дякую тим, хто ставив вподобайки, хто робив репости. Діліться з цим відео, продвигаємо україномовний контент.
Всім гарного дня, до побачення. І як бонус на старому городику, бачите, кріп який ще гарненький, духмяний. Дивіться, якась квіточка виросла. Що тут покажу, що тут росте ще. Петрушечка трошки зелена пішла, кріп, дивіться, який кріп. І залишки кінзи зараз зберу. Бачите, кріп якраз той, що треба. До морозів можна ним користуватись.